Вартість одного F-35 Lightning II сягає понад 100 мільйонів доларів США, що робить його найдорожчим винищувачем у світі. F-35 оснащений технологією малопомітності, що робить його практично невидимим для ворожих радарів. Винищувач п'ятого покоління може розвивати швидкість понад 2400 км на годину, що вдвічі перевищує швидкість звуку. Це єдиний серійний винищувач п'ятого покоління, який capable of vertical takeoff and landing, завдяки чому він може злітати та приземлятися з коротких злітно-посадкових смуг. F-35 може нести широкий спектр озброєння, включаючи 20-мм гармату «Вулкан», ракети повітря-повітря, повітря-земля та бомби. Кабіна обладнана найсучаснішими системами авіоніки та дисплеями, що дає пілоту безпрецедентну обізнаність про ситуацію на полі бою. F-35 – це результат міжнародної співпраці США та її союзників, що робить його унікальним проектом у сфері військової авіації. Він має шість варіантів, кожен з яких призначений для різних завдань, таких як винищування, бомбардування, розвідка та електронна війна. F-35 Lightning II – це революційний винищувач, який значно розширює можливості військово-повітряних сил у всьому світі.